На перше нуль третє дев'яносто дев'ятого року на обліку з приводу опійної наркоманії знаходиться тисяча сто п'ятдесят шість осіб. Найбільша частка припадає на місто Луцьк. Зокрема, по місту Луцьку на диспансерному обліку знаходиться чотириста сімдесят одна особа, двісті двадцять сім осіб по місту Нововолинську і по місту Володимир-Волинську, Володимир-Волинську, Володимир-Волинському району цифра аналогічна, як і по місту Нововолинську. Однак ці цифри не відображають загального стану речей.
Лікувався і вилікувався. Але була дуже пережита в мене душевна травма, я розстався з другом і знов почав вживати. Дуже довгий період не вживав. Не вживав два роки, не вживав. І знов почав вживати. От зараз прийшов знову лікуватися, бо хочу знов звільнитися від залежності від цього. Хочу бути такою людиною, як
Ну, в зв'язку, що заводи піднімають закупочну ціну. І все, і з-за цього в нас подорожчала олія.
Ну, говорять того, що продають за границю, от за кордон цю сімочку, що ми то понизили на продаж, і того ціну підняли, що закупочна ціна на заводі стала два п'ятдесят.
Ну, всі говорять, покупці, що по телевізору передавали, що на, на заводах ціни підросли і закупочна ціна, і тут піднялася.
Чи не пов'язано це з тим, що зараз піст і от особливо великий попит?
Того, що перед Новим роком взагалі ціна на олію падала. З двох тридцять вона впала на два десять, навіть по два була на Лучеську.
А, а стажу має, надіявся хоч на двадцять, на тридцять.
Задоволений.
Задоволені?
Так.
А ну наскільки вам її підняли, якщо не секрет?
Ну, на сто, на сто з лишнім.
Ага. А у вас можна запитати?
так само.
Так само, так?
Так само.
Задоволені.
Нам гірше було, тепер легше трошки.
Ай, щоб вони були такі задоволені життю, своєю життю, як вони мені додали. шість гривень і п'ятдесят копійок.
Ну, на такий номер треба мати, я думаю, гроші. Простий не купить їх.
А як, на вашу думку, він допомагає їздити?
Та мені воно одинаково, хто їде і чим їде, аби їхав нормально.
Ну, які дадуть, такі ми будемо їздити.
Наші, нас всі хочуть, щоб видали нам нову нормальну форму. А що ж так, всі стоять як попугаї? Ні, всі будуть однаково, щоб видно, що стоїть нормальна бригада, нормальний состав, щоб зробили, і буде все хорошо.
В принципі, мене влаштовує ця форма, я не знаю нічого нового про форму другу.
Коли проводник опрятний, в формі, хорошо виглядить, то приємно для пасажирів.
А якого кольору вона?
Голубого, такого, як вони ходять.
От зараз будуть нову вводити форму, як ви до цього ставитесь?
Я би не хотіла, мені подобається ця форма, в якій вони зараз.
Ну, я вважаю, що воно не дуже важливо. Ну, форма повинна бути, але якого кольору, це вже законодавство вирішується.
В дві тисячі першому, здається, році ми в дві тисячі другому ми знаємо, що ця територія приватизована кимось, уже хтось віддав. Пан Полячик, нам розказували в міськраді, приходив на слухання, що викупив оцей будиночок. Будиночком є напівзруйнований, закиданий сміттям літній оцей туалет. Під цей туалет йому виділяється десять соток безкоштовно на приватизацію земля. Площадки практично у нас немає ні для дітей, ні для старших людей. І от ми хочемо, щоб цю територію нам повернули.
Тут буде п'ятиповерховий будинок, планується, і всі документи, всі дозвільні документи є, всі відповідні служби погодили, архітектор погодив, тобто дозвіл міста є, рішення виконкому є, земельна ділянка все є.
От, на громадських слуханнях було, це було в п'ятницю, е, сказано е, паном Матвієвим, що тут буде будуватися, дозвіл є на одноповерховий будинок. В понеділок після обіду ми вже знаємо, що тут буде, є дозвіл дві тисячі четвертим роком вже на п'ятиповерховий будинок. В п'ятницю його не було нібито, нібито Матвієв за нього забувся.
Ще не в силі підвищити мінімальну заробітну плату та пенсію, а хліб ми змушені купувати вже за новими цінами. Та як покупці кажуть, як би не росла вартість цього основного продукту харчування, попитом вона завжди буде користуватись.
Попит абсолютно не зменшився, тому що хліб, як люди брали, так і беруть. Це основний продукт і так, люди вже звикли до наших цін, що міняється кожен день. Чи на хліб, чи на молоко.
Інформацію про подорожчання хліба маю не тільки я, а й весь народ. Звичайно, не всі здатні і спроможні, особливо пенсіонери, купляти і хліб, і до хліба за такими цінами, як на сьогоднішній день є, але без нього не обійтись.
Ну а як без хліба? Як без хліба? Будемо купляти.
Якщо нас міська влада не почує, значить, ми вже підготовили всі документи. З дванадцятого березня готові об'явити безстрокову акцію протесту, страйк під стінами облдержадміністрації. Значить, ми надіємося, що за цей період, тобто до дванадцятого березня, все ж таки виконавчий комітет міської ради, міський голова нас почує. Кожного діти, кожного потрібно годувати сім'ї. Водії працюють, можна сказати, на півставки. Ну, ми їм нічого не можемо більш запропонувати.
чотириста одинадцять узаконених сміттєзвалищ – це дуже багато. Це отруює нашу воду і не дає змогу мати чисте майбутнє нашим дітям. На протязі двох років я повідомляю міліцію, прокуратурі, суди про злочини, які кояться у Волинській області. Це і смітники серед орних земель, це і А З С, які закопують гнилі і ржаві ємкості для зберігання палива, це і розкрадання піску.
Е, значить, надаю докази, е, значить, підписи людей, тобто свідчення. Незважаючи на це, мене переслідують, затримують, судять.
Це ще за Антона Федоровича Кривицького ми ще це почали, цю всю історію.
Про процес виводу її з під Міністерство оборони щось, щось є якась інформація?
Бачите, тут я би дав би, розумієте, в нас є управління земельних ресурсів, може воно би вам пояснило, як з точки зору земельного законодавства.
Я на камеру говорити не буду.
А чому ви так?
Не є учасник того вашого, вашої ідеї чи вашого що там, я не знаю, що там ваша Причому тут одне до другого?
Ну при чому тут ідея? Ви ж державний чиновник, то й ви публічна людина, ви маєте надавати інформацію журналістам.
Я нічого не маю вам надавати по тому, що було двадцять років назад. Понятно?
А чому?
Тому що? Тому що?
Один із власників групи «Контініум» мені особисто заявив, що якщо я не підтримаю, щоб місто очолила пані Вусенко, тобто буде все зроблено для того, щоб відізвати мій мандат, Гунчик Володимир Петрович через моїх друзів передав, щоб я замуровував магазини, які належать моєму синові. Також, що буде до мене як підприємця тиск з податкової, з контролюючих органів.
Я закалений. Як бачите, курточка, шапочка, ушаночка, перчатки. Раз за зиму вдів теж. Ну, а просто тепло вдівся, ну і все, нормально. От зараз йду кофійку вип'ю, то ще зігріюся.
Теплий чай, теплий одяг і гарний настрій.
Боже, дві кофти, колготи, штани, <laughs> носки, так само дитина. Ну, е, ми завжди куча в нас одежі вдягаємося, але з дитиною стараюся гуляти. Навіть хоч хвилин двадцять, але в мороз стараюсь гуляти. Тому що, е, по-перше, це всі мікроби вбиваються, і, по-друге, якесь загартовування в дитини все ж таки має бути.
Я спочатку не чув ніякої болі, тому що алкоголь держить як наркоз. Ну, не боліло нічого, все нормально. Просто треба було звернутися одразу в лікарню. Я просто запустив, почали пальці чорніти. Я вже потім на ногу не міг стати.
А тут ходити не можу ще. Ноги болять, що не можна ступити. Ой, я не знаю, куди йти, що робити. То добре, що хтось ходить, то пішов собі купив щось.
А я от не хожу, то навіть купити немає. Вроді ставлять е, щотчики, мали ставити в когось. Ну, постав щотчика, то ж було ще в четвер. То скільки тих щотчиків ставити треба? Ну, хай два ставили в комусь. Ну, поставили ті щотчики, то включіть назад.
Було оголошення написано на <clears throat> вхідних дверях, причеплено на дошці, що будуть працювати працівники горгазу, будуть мі- е, вставляти лічильники в тих квартирах, яких немає. На даний час вони відключили газ, перекрили по стояках.
Е, Там просто проблема з вент, е, старий кран, і там завжди, якщо до нього хтось там, ну, закриє, перекриє, і завжди виходить, що витік газу звідти йде, там потрібно міняти кран, газовщики звертають на ЖЕК, а ЖЕК звертає на газовщиків.
Ви вважаєте, що можна брати готівку, так?
Конечно. Готівку ніхто не відміняв, не відміняв. Як людині, допустим, от кінчилась карточка, де її поповнити? Нещасних п'ять автоматів стоїть, і то ніхто не знає де. Повинен кожен на кожній зупинці стояти банкомат, щоб поповнити рахунок, допустим, або купити карту.
Ну, буває таке, що, знаєте, не поповниш, то користуємося, звісно, готівкою, мусово вже, знаєте.
Штрафів не боїтесь?
Е, ну, боїмося, звичайно, що боїмося, але ж бувають такі випадки, що ніби є гроші, а тут їх десь немає. Ну, забуваєшся поповнити, як виходити з цієї ситуації. Ну, якщо так сталося, нема на карточці, то ж мусово вже заплатити готівкою. А так зазвичай стараємося платити карточкою.
Гривню як грошову одиницю ніхто не відміняв в Україні. Ну, я плачу карточкою.
А чому штрафів боїтесь?
Ну, і штрафів в тому числі.
Я сама не зрозуміла, що він хотів, якщо кажучи чесно. А йому покарання, то нічого, тільки щоб його потримати, так як він нас тримав, щоб він це все відчув. Скільки здоров'я забрав, скільки фізичних і моральних таких ще дуже здоров'я. Мені важко говорити.
Сьогодні прийшли потерпілі. І ті, хто були заручниками в автобусі, і працівники правоохоронних органів. Ви як вважаєте, вони потерпіли від ваших дій?
Заручники, звісно, звісно, потерпіли. Правоохоронці, хтось поранений чи вбитий, то які вони потерпіли? Я розумію, що то просто звинувачення в так званому замаху на вбивство правоохоронців. Це ідеологія така. Це ідеологічне звинувачення, щоб показати, як в тій пісні, наша служба і опасна, і страшна, да?
Чотири години приходимо, розпалюємо, йдемо додому. Якщо чергуємо, йдемо на вісім годин знову. І до п'ятої години. П'ять грубок в мене десять відер на день. По дві, по два відра. Часом як холодніше, то й більше.
Ніякого оповіщення я не чую, тут ніколи нічого не чути.
Ага, але ви стежите за цим?
В мене стоїть додаток про повітряну тривогу і все.
І, і куди ви йдете в укриття?
У нас є підвал в будинку.
Ну, а зараз от сигнал тривоги.
Ну, не знаю, як повезе куди маршрутка.
Але ви чуєте чи чутно його?
Не завжди по телевізору, по аверсу чути краще, ніж на вулиці.
Сигнал тривоги я чую, безумовно чую. І то е, нормально, ну, як, як, як сирена звучить, і чути, безумовно чути. Хоча е, перші е, часи я не чув, коли дружина казала, що тривога. Але вже, да, слава було. А зараз нормально я чую, що воно йде. З Луцька, да, от на мене, чи то за вітром, чи не вітром, не знаю, але я чую.
Тут там дуже напряжена обстановка, а я приписаний тут, на Западній Україні. Так що приїхав сюди поближче до мами.
Квиток був платний чи?
Безплатно, кажуть, ну, ще по всій Україні виходить безплатні квитки. Без квитків їдуть.
Чи багато з вами їхало людей?
Дуже багато, дуже багато. На одному місці по три, по чотири дитини сиділо. Дуже багато і різних національностей, і всі їхали сюди.
Я просто їду в гості до матері. Матері не був п'ять років. Зараз така ситуація, я не тікаю, я не біженець. Я через пару днів вернусь в Київ. Роботи немає, все заморозили. Є такий момент маленький, треба заїхати, відвести подарок, що обіцяв, і вернутися обратно в Київ.
Наш полеглий воїн Олег, якого ми сьогодні відпроваджаємо в останню дорогу, свій вибір зробив давно, не вчора і не позавчора. Коли постала загроза для його сім'ї, родини, для його міста чи села, для батьківщини, він вирішив стати захисником. Він проявив цю любов. Він став, щоб виконати обов'язок перед батьківщиною.
Олега вже знаю е, з- ще ко- з маличка. Ми виросли в одному дворі, наші батьки між собою куми. Ось. Е, ну, важко, але знаєте, я вам скажу, що е, Він зробив великий внесок в нашу країну, так певно, як і кожен хлопець, кожна жінка і кожна мати когось втрачають. Але ну, герої вони не вмирають. І в моїй пам'яті Олег буде, є на, ну, і лишиться справжнім воїном, справжнім чоловіком і справжнім другом. І е, наші дитячі роки, вони ну, ніколи не забудуться. Я йому вдячна і хай спочиває з миром.
На жаль, втрати продовжуються. Сьогодні ми провели в останню путь ще одного лучанина, ще одного нашого героя, нашого захисника, який віддав своє життя за те, щоб Україна перемогла, за те, щоб відновився мир і щоб а, всі українці, вся Україна могла жити і процвітати. Тому вічна пам'ять, честь, шана нашому герою, щире співчуття рідним, близьким, всій сім'ї, всій родині нашого героя.